Добрий ранок усім! І сьогодні поговоримо про камені, про прикраси, які вже йдуть, ну, для приваблення фінансового успіху. От, і це у нас такі камені, як агати. Навіть є така, ну, якби поговорка, да, прислів'я. Якщо носите агати, будете багаті. От, потім, що у нас іде з фінансових таких каменів, це тигрове око і також цитрин. От. І, ну, що ще таке можна сказати? Ну, і, звичайно, багато різних амулетів, от, підсилювачів е, активації цих каменів. От, наприклад, гірський кришталь, він іде як, ну, очищує, от, підсилює властивості каменя. Ну і також часто поєднують різні от турмаліни, бусини дзи, різні амулети для підсилення властивості фінансів, щоб до вас приходили вони, захищали, захист також треба, щоб був. От, і покажу, які у мене прикраси. Ну, деякі, хто, не, наприклад, не любить носити прикраси, носять ем, різні, ну, використовують різні фігурочки, отакі от, да, тигрове око, це у нас і від пристріту він іде, тому що такий от є якби ефект котячого ока, тигрове око. І різні от кулончики є, тигрове око. Так? Також, наприклад, є також от різні такі амулети, жабки. Це вони хоч і з бронзи, але все рівно йдуть на фінансовий успіх. Така от трьохока жабка. Потім іде Ганеша, отакий от меч на приваблення фінансів, багатства, фінансового успіху. Так. І також є з амулетів у мене така цікава фігурка, дев'ятиповерхова башня. Теж часто її використовують в офісах, на робочих місцях, ставлять такі башні дев'ятиповерхові. Ну і також, звичайно, а ще от така от з монетками є. Тут ще й, до речі, використовується відразу й вузелкова магія, можна сказати. Отут от вузлики різні, червона ниточка, якби захист ваших фінансів і монетки. Так? Таким чином, також часто використовують перед тим, як користуватися різними амулетами, часто використовують для очищення перед цим простору, от, щоб, ну, якби краще діяла, діяла Ну, магія каменів, да, можна сказати. І теж використовують різні мітли, такі от обсидіан. Ну, це і взагалі, як і для дому йде, і також для фінансів. І або аметист, теж камінь третього ока, камінь-провідник такий от цікавий аметист. І носять, ну, звичайно, якщо ви знаєте, що оці камені, да, використовуються як фінансовий провідник, фінансовий, на фінансовий успіх ви його носите. От такі от приклади агатів, наприклад, є широкі. Вони різних кольорів є, от моховий агат, червоний агат. От це такі, потім є такі в вигляді бочоночків агат. Багато різних, бачите, які цікаві вони, різноманітні. От, є також от агатові бусинки дзи. Це двадцять одне око. І теж ви загадуєте бажання, носите тигро, плюс тут ще й тигрове око, і від пристріту, і на приваблення фінансів. І взагалі можете загадувати своє двадцять одне бажання, записати його можна ще на листочку. І от носити бусинку буде якби ваш такий оберіг, притягувач успіху і відлякування негативу. Також є такі от бусинки з трьохокими бусинками дзи. Цікавий браслет. Агатові бусини з трьохокі або такого плану теж. Потім, що у нас є? Отакий ще ботсванський агат, а ви вже можете вибирати собі. Це от з вставочками бронзовими. Бронза, до речі, теж підсилює властивості каменів. Або чисто, ну, в основному тут ідуть ботсванський агат з такими класними включеннями. От вони і від пристріту, і на приваблення багатства. Потім є також такого плану, теж гематит, він іде як підсилювач, і тут теж гарні бусинки. Тут іде теж цікавий і лабрадор, і чорний агат, і е, амазоніт. Поєднання теж цікаве таке. Бачите, різні можна підібрати на ваш смак. Є також вервиці, ботсванський агат. Якщо щось когось цікавить, якісь прикраси, пишіть мені, є мій вайбер в описі YouTube каналу. От, і там можете мені написати, зробити скрін прикраси і пишіть на Viber. Ось такі ще є поєднання чорний агат, і також тут іде аметист, чорний агат, тигрове око, раух, топаз, мікс. І для захисту, і для приваблення фінансів. Можна міксовані носити, якщо ви хочете, щоб у вас здійснилися мрії в декількох сферах. Отакі ще є бусина дзи, грошовий крючок на приваблення фінансів, плюс чорний агат.
Теж цікавий браслетик. От є от просто бусини дзи з морганітом. Отакі от агатові красиві. От є такі з деревом життя, ботсванський агат, щоб росли ваші фінанси, так? Також є, от часто можна використовувати, берете бусинки дзи, отут іде, а, ні, тут у нас іде, це у нас я приплутала трошки, тут не, не агат. Так, такий от моховий агат, зелений, да? Він ще й під, ну, як зелений колір. От він також ще допомагає розкриттю сердечної чакри. От, ну, якби, да, там сприяє на здоров'я. Ну, тобто у каменів не тільки, да, можна сказати, однобока якась там властивість на фінанси, да, і вони використовуються ще й в багатьох інших напрямках їх можна використовувати. Тут взагалі теж поєднання. Можна часто в браслетках поєднувати в прикрасах. От тут є і на спокій лепідоліт є, і лава, і на захист обсидіан золотистий, ларвікіт, аметист посередині, і плюс ще агати. Є от гарний такий ніжний квітковий агат. Тут навіть він називається квітки сакури. десять міліметрів бусинки, отакі, от, дивіться, там от наче всередині цілий такий от світ, квіточки, можна на такі от якісь такі цікаві включення у агата. Так, є також агат вени дракона, теж такий от незвичайний. Можете також підписуватися на мене, є в описі Ютуба TikTok мій. Теж можете підписатися, там часто бувають стріми, навіть сьогодні буде. І там можна онлайн запитати якісь питання, якщо вас цікавлять. Такі цікаві, по прикрасам. Так, отакий ще агат, намисто є теж гарне. Потім є, що у нас тигрове око, гарне дуже намисто. Це я вам всі показую в основному, як йдуть на успіх у фінансах, на приваблення фінансів. От. Так, це у нас чорний агат, він додатково ще як від захист від негативу і плюс так само на фінансовий успіх його можна. Так, що тут у нас є? Фантазійний агат, або крейзі агат його ще називають. Є от таке от намисто, тигрове око плюс чорний агат. І він теж можна як чоловікам, так і жінкам. Два в одному такі, от наполовинку тигрове око, наполовину чорний, чорний агат.
Так, ще також можна для підсилення використовувати такі от амулети, ключики на відкриття доріг. От, щоб вам відкривалася дорога у фінансах. Такі можна носити різні підвісочки. Ну, це я вже вам показувала, так, Ганеша, теж він як на приваблення багатства. Потім такий ще цікавий ключик, кулончик. Ну, тобто поєднання різних таких амулетів, як не кажіть, але вони теж впливають. Такі от ще є чокери, цитрин, або маленькі, або в вигляді галтовочки. Є от різні такі статуеточки янгол, тигрове око, або підвісочка, такі от камінці. Тут можна ще й додати якогось масла або аромату вашого улюбленого. І додатково буде підсилюватися властивості. Кулончики різноманітні. Такі от тигрове око. Різні можна тримати просто камені. Камені тигрове око на якомусь видному місці, де у вас на, на робочому місці бажано, так? Або такий от кулончик, статуетка яблучко. Можна його як кулончик використовувати, або як статуетка приєднати ланцюжок. Каблучки також такі от різні агатові є. Кулончик отакого плану теж агатовий. Так, цитри, от ще такий цікавий є кулончик, ключик, він ну, і на відкриття доріг, і от відразу на фінанси, і від пристріту також. Так, що у нас ще є? Цитрин кулончик, такий от необроблений, так, іде? Камінець цитрин. От, необроблений. Ну, або такий камінець. І якщо когось щось зацікавило, робіть скрін, прикраси, пишіть мені на Viber, Viber профілі або на Instagram, також є Instagram. Також можна от використовувати руни або тримати періодично, вони як і від пристріту йдуть, і на приваблення фінансу камінь двадцять п'ять штук в наборі. Це хто займається рунами. Пірамідки теж. Тут в епоксидній смолі залиті цитринчики, маленькі камінці. І ще й такий знак фінансовий, ніби, да? Кулончик, от є квітковий агат, квітки сакури теж. Тут він можна, від'єднується ланцюжок додатково, десь розмір тут ще й намисто йде. Ну, такий величенький десь, скільки тут, майже пів метра, можна сказати, такий великий розмір. Від'єднується, можна і навіть потім, як і на окуляри, використовувати. Також є така от пірамідка зсередині з таким кристалом, по спіралі буде якби приваблювати фінансовий успіх також.
Різні от цитрин, от такі от обеліски також. Є більш прозорий, отакий ще цікавий обеліск, чистенький, да, гарний. Кулька обеліск. Ой, кулька е, цитрин, <laughs> обеліск сказала. Цитрин, там теж цікаві навіть райдушки можна так, якщо передивитися, дуже цікава кулечка така цитринова. Потім іде кулька моховий агат. Теж такий от цікавий, наче там лід застиг. Там всередині, мабуть, якщо розпиляти, там от навіть видно, бачите, животки просвічуються. Така от теж дуже гарна кулька, моховий агат. От, потім, що є кулончик цитрин, також на фінансовий успіх. От є багато, можна просто от камінець тримати, так, на робочому місці. Є ще, можна свічі ще додатково палити, теж буде приваблювати фінансовий успіх. Так, сережечки от є, тигрове око, це такі, хто любить великі сережки. Браслетики різноманітні, такий медовий, потім такого плану. Такий от красивий, тут він ще й бичаче, соколине, тигрове око. Дуже гарні також браслетики. Отакий от красивий також мікс бичаче, соколине, тигрове око. Така от краса. От. Є також різні цитрин браслетики, теж на фінансовий успіх, з бронзовою фурнітурою. А ви можете собі вже вибирати, що вам найкраще сподобалося, більші, менші камені. От є з топазом поєднання, такий взагалі як жовто-блакитний патріотичний браслетик. Цитрин плюс блакитний топаз. Також є от браслетик такий, чорний турмалін плюс цитрин. Такого плану шамбала браслетик. Чорний шерл, так? І ще от такі от сережечки, кулончик, цитрин. І ви можете вже самі собі підібрати, що вам найкраще сподобалося. Отакий от кулончик, тигрове око. Потім також пірит. Пірит, отакий от камінець у мене є пірит. Він також вважається на приваблення фінансів. Золото дурнів його ще називали. Іноді, коли спочатку ще не знали, знаходили його біля покладів золота, думали, навіть вважали, що це золото, але це пірит. От, але, тим не менш, все рівно він має фінансові, ну, якби його часто використовують на приваблення фінансів. Такий от чокер сорок сантиметрів, два міліметри бусинки.
Потім є також зелений авантюрин, це теж камінь на приваблення успіху в фінансах вважається. І от тут от тигрове око плюс зелений авантюрин, такі от ще тигрове око. Хто, хтось любить більш такі бусинки вісім міліметрів, хтось менші. Такі от цікаві з агатом чорним варіанти є різні. Можна поєднувати от е, такий от теж цікавий браслетик, чорний турмалін, аметист, тигрове око, лава, гематит підсилює властивості. І теж цікавий варіант. Такий ще дуже гарний, взагалі шикарний цитриновий браслетик. Тут теж можна розглядіти навіть райдушки, так от, якщо не завжди показує, але от, бачите, такими різними фіолетовими, різними, різнокольоровими, цікавими переливи, райдужні такі переливи навіть. Так, ще отакий от дуже гарний з сердечком пірит. Кубічний такий гарний також. Потім такий є мікс, просто вісім міліметрів кульки. Тут мікс тигрове соколине бичаче. Такі от бочоночки теж дуже гарний. От, також використовую часто для підсилення властивостей, наповнення енергією селеніт, такий камінь. Або теж для очищення періодично треба чистити свої прикраси. Ще гірський кришталь обов'язково треба теж, щоб він був у вас серед ваших мінералів. Або от камені, наприклад, такі от є ще теж агат такий, фантазійний агат. От потім, що тут ще є? Просто шамбала браслетики. Такі от теж цікаві. Тут є і амазоніт, гематит, тигрове око. Отакі невеличкі, просто з однією бусинкою. Теж шамбала браслетики, вони розтягуються на різні розміри можна. Так, це у нас аметист. Так, отакі ще є красиві з червоною ниточкою. Бичаче та тигрове око. Є також кулончик, отакий от цитрин. Можна носити такий от необроблений міні-кулончик цікавий, цитринчик. Сережечки такі от, хтось любить необроблені, так? Такі от необроблені камінці. От, або такий ще селеніт в вигляді янгола. Або от в вигляді фонтанчика також. Також часто використовують на фінансовий успіх трояндові масла. От тут такі от є, наприклад, арабські парфуми, і тут вони, основний компонент троянда дуже приємний, і він також його використовують на олійки, теж часто використовують для підсилення властивості приходу фінансів. От можна поєднувати цитрин також з аметистом. Аметист теж камінь верхніх чакр.
От, часто теж поєднують, або тигрове око, такі от в металі можна, звичайно, такі металевими вставочками. Метал також є провідник, провідник енергії. Ну і обов'язково треба очищувати енергії різними стихіями, каменями, такими обсидіановими ножиками для від, ну, відрізання, очищення від прив'язок різних, від негативу. Часто використовують отакий от обсидіановий ніж. От, спочатку очищуєте енергію, потім приваблюєте фінанси, носите їх на, на успіх. От, усім бажаю приваблення гарного успіху у фінансах. От. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім дякую за підписочки, вподобайки, коменти. Пишіть, що ви знаєте про фінансові різні, ну, як би сказати, ритуальчики такі от, да? Ну, можливо, якісь камені ще я теж не вказала на фінанси. Можливо, ви якусь цікаву інформацію знаєте, поділіться, ну, поділіться у коментах. Усім бажаю гарного, чудового дня. І щоб до вас приходили фінанси м'яко і гармонічно. Всім успіху, до зустрічі, пока-пока.